Рішення Євросоюзу щодо початку переговорів про вступ – це акт справедливості щодо України. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. За його словами, Україна зараз захищає всю Європу, а відтак відхилити, відхилити це рішення було би просто несправедливим. Мережко додав, що нашій державі ще треба адаптувати свою правову систему під європейську, ну і тому терміни переговорів можуть бути не такими швидкими, як видавалося.
Це величезна перемога, на яку я сподіваюся, але, чесно кажучи, не думав, що вдасться цього разу. Йдеться про формування переговорної групи. Хто буде вести переговори? Ці переговори можуть зайняти декілька років. Є приклади, коли це тривало чотири-п'ять років. Я думаю, в нашому випадку це коротше буде. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики.
Лідери країн Євросоюзу ухвалили початок переговорів щодо вступу України до блоку. Це сталося під час саміту у Брюсселі чотирнадцятого грудня. І хоч була ймовірність, що Угорщина накладе вето на таку ініціативу, цього не сталося. За словами журналістів, Віктор Орбан під час голосування залишив залу. При цьому президент Європейської ради Шарль Мішель припустив, що переговори України щодо вступу до Є С можуть початися вже у березні наступного року.
Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України, доєднується до нашого ефіру. З ним зараз обговоримо все те, що відбувалося в Брюсселі, і головно саме рішення. Добрий вечір, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Та, ну, певно, почнемо з передумов, що передувало цьому рішенню. Розуміємо, що це беззаперечно історичний момент для України. Я особисто такі оцінки чув не лише всередині країни, від закордонних колег, від польських колег, наприклад. Та? І от в цілому про тло, про прийняття рішення, ну і властиво про ті кроки, які далі належить нам зробити після того, як ми отримали своє так.
Передувала важка кропітка робота усієї команди, команди президента, перш за все, Офісу президента, уряду, парламентарі долучалися буквально за години до початку власне саміту, який почався десь приблизно об одинадцятій годині ранку за брюссельським часом, чотирнадцятого числа, президент проводив переговори зі своїми візаві. От буквально лише за день тринадцятого грудня, день, який передував саміту Європейської ради, президент в Осло говорив з президенткою Данії, яка була присутня на саміті Україна-Нордік, говорив про наступний день, про результати саміту Європейської ради, говорив з прем'єром Швеції, телефоном говорив з прем'єр-міністром Мелоні. Дуже була, ви знаєте, така відкрита, щира розмова, не можу про це говорити в пресі, але дуже, скажімо так, вона була однією з визначальних. І вже пізно ввечері, коли, можливо, вже більшість людей відпочивало, перебуваючи в Осло, президент Провів два дуже вагомі телефонні розмови з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, який, як ви знаєте, власне, головував на цьому саміті. І дуже хороша була розмова з прем'єр-міністром Туском, який, от буквально встигнувши отримати повноваження як повноцінний прем'єр Польщі, вже перебував у Брюсселі і був готовий взяти участь у саміті. До цього, ви знаєте, була розмова з паном канцлером Шольцом, який дійсно відіграв дуже вагому роль, з президентом Макроном і з низкою лідерів. Тобто це те, що, можливо, не видно так неозброєним оком, але коли зіставити ці факти і зрозуміти, що саме на цих розмовах проговорювалося, які рішення і які варіанти, як діяти далі, ви кажете про наступні кроки, зараз про це поговоримо, то зрозуміло, що тут найвагоміша роль президента у отриманні такого рішення. І якщо, знаєте, от я чую, ви говорите цитати пана Мережка, там інші експерти, дехто там давав, якщо не помиляюсь, двадцять-тридцять відсотків вірогідності такого рішення. Дехто з так званих, я їх називаю професійні євроінтегратори, та напевно вже не вийде в Україні нічого, і в президента нічого не вийде. Бачите, все вийшло. Президент і команда Офісу були впевнені в цьому до кінця. І воно дійсно сталося. Але знову ж таки, я, знаєте, читав десь, що сталося диво. Це не диво. В дипломатії див не буває. Будь-які так звані дива, вони завжди дуже ретельно підготовлені. Що буде далі? Далі буде процес, який чітко визначений. Європейський Союз, а саме Європейська комісія, має підготувати вже переговірну рамку. Отримавши політичне рішення про початок переговорів про вступ, Європейська комісія, сторона, яка має отримати свої переговірні директиви, переговірну рамку. От вона і буде формуватися протягом наступних декількох місяців. Так само формувати свою директиву буде і сторона України. І дійсно, якщо в березні наступного року, як зазначено в звіті Єврокомісії від листопада, ми отримаємо таку переговірну рамку і визнає, визнано буде, буде оці наші десять відсотків невиконаних рекомендацій, які, як ви знаєте, ми вже фактично виконали. Ми прийняли усі необхідні закони щодо антикорупції, ми прийняли закон щодо нацменшин і, до речі, зверніть увагу, на саміті жодного слова прем'єр-міністр Орбан вже не міг сказати, що Україна якимось чином не виконує свої зобов'язання щодо нацменшин. Ми дійсно зробили, вибили з рук у нього цей козир. Він не мав юридичних причин говорити про нацменшини, він, власне, вже про них не говорив. Приводив якісь політичні аргументи, а, а цей аргумент в нього вже був вибитий. Тому ми будемо працювати над цим і сподіватися, що в березні процес вже набуде, скажімо так, оцих необхідних бюрократичних деталей, які на сьогодні вже готуються. І дуже важливо, що з початку наступного тижня вже почнеться так званий скринінг, процес аналізу нашого законодавства на відповідність до акі комюнітер, до законодавства Є С. Це процес також невід'ємна складова частина початку наших переговорів про вступ.
Раз ви заговорили про Орбана, він сказав про те, що існує сімдесят п'ять можливостей заблокувати вступ України до ЄС. Йдеться про різні кроки, тому що це виконання норм в різних сферах, там, від енергетики до освіти, торгівля, будь-що. Парламентарії голосують за початок виконання і потім приймають це виконання. Чи є в нас план, як обходити ось ці наміри, наприклад, Орбана або будь-кого іншого, блокувати наш фактично переговорний процес?
Дивіться, те, про що говорить пан Орбан, це ж також не новина, це, власне, вже деталі, нюанси переговірного процесу. Дійсно, от так само, як ми мали отримати згоду усіх держав-членів ЄС на початок переговорів про вступ, яку ми отримали чотирнадцятого числа, так само, коли ми, власне, вже розпочнемо переговори, да, коли вже будуть сформовані переговірні команди, затверджена рамка, проведена міжурядова конференція, почнуться переговори щодо кожної, щодо кожного розділів угоди про вступ. Таких розділів тридцять п'ять. Для того, щоб відкрити кожну главу для переговорів, потрібна одностайність держав-членів Європейського Союзу. Ось вам тридцять п'ять так званих вето, про які говорить прем'єр-міністр Орбан. Інші тридцять п'ять – це для того, щоб закрити кожну переговорну главу, тобто коли вже все переговорено і треба прийняти рішення, що ця глава, скажімо так, закривається, як така ж, де досягли згоди, також потрібна одностайність всіх держав-членів ЄС. І закрити, власне, всі переговори, коли вже всі тридцять п'ять глав проговорені і потрібно прийняти рішення про завершення переговорів, це також потребує одностайності держав-членів ЄС. От про що він говорить, от про що він намагається спекулювати, але дивіться, давайте не будемо, скажімо так, вже якісь робити алармістські кроки і так далі. Дивіться, всі погрожували вето Орбана в цей день, чотирнадцятого грудня. Його не сталося. Не сталося дійсно завдяки згуртованості решти двадцяти шести лідерів Європейського Союзу, а також керівництва Європейської комісії, президента Європейської Ради і зусиллям президента України. Тому абсолютно нічого неможливого в подоланні тих так званих перешкод, про які говорить пан прем'єр-міністр, немає. Нам потрібно продовжувати робити свою роботу. Тут дуже вагома буде роль і зусилля профільного віце-прем'єр-міністра України. Вона також зробила вагому частку своїх зусиль для того, щоб отримати те рішення, яке ми отримали. І далі вже, власне, наш уряд буде формувати і нашу переговірну команду, і нашу позицію, і, власне, буде проводити відповідні переговори.
Є ще одне рішення, яке, однак, Орбанові вдалося заблокувати. Йдеться про виділення п'ятдесят мільярдів євро для України, але ну, ми чули неофіційно від українських журналістів, від, від дипломатів, так само у Брюсселі, е, такий, такий намір про те, що все ж таки спосіб буде знайдено і гроші Україна отримає, просто іншим шляхом. Чи можна детальніше про цей шлях і про саму ймовірність?
Абсолютно правильно. Рішення про п'ятдесят мільярдів для України, так званий Ukraine Facility, воно є. Тобто гроші будуть. Чого немає зараз, і те, що не виписано зараз на папері, і це те, що лідери, власне, відклали до позачергового того саміту Європейської ради в січні, можливо, він будується в кінці січня або на початку лютого, це, власне, інструмент, як втілити ці п'ятдесят мільярдів. Дійсно, один з способів – це спільний бюджет Є С, тобто ці зміни до бюджету Є С, які мали бути схвалені на цій Європейській раді, але поки що не схвалені. Це один з варіантів. Це най, скажімо так, простіший і най, напевно, логічніший варіант, адже, власне, цим рішенням мали внести зміни до семирічного бюджету Є С, який сформований аж до двадцять сьомого року, просто мала бути прийнята ця додаткова сума. Там, до речі, не лише про Україну, але Україна там займає вагому частку. Інший варіант, який вже готують наші партнери, це якщо раптом, у що я не вірю, але раптом в січні не, до, не, не, не досягнуться згоди, і знову ж таки пан прем'єр-міністр Угорщини буде проти, є можливість ту ж саму частину коштів виділити для України шляхом двосторонньої допомоги. Тобто решта двадцять шість держав е, будуть робити це не з бюджету Є С, а шляхом двосторонньої допомоги. Це також можливий е, варіант, і сума залишається та ж сама. Є третій альтернативний варіант на перший час, коли, можна кажучи, нас не буде грошей, можливо, від Є С в січні або в лютому. Це старий нам добре знайомий макрофін, макрофінансова підтримка. Це так, як працювала Європейська комісія з нами весь цей рік, пам'ятаєте, півтора мільярди євро кожного місяця. Тому і цей варіант можливий, принаймні на ті перші місяці, коли ще не буде прийнято загальне рішення. Тому тут хвилюватися не потрібно. Головне, що політичне рішення в усіх країн про те, що Україні потрібні ці п'ятдесят мільярдів на чотири роки, воно існує. Тут суттєва допомога, знову ж таки, тієї самої Німеччини, яка, якій вдалося буквально напередодні саміту вирішити свою бюджетну кризу. Там була непроста історія в уряду Шольца. Він це зробив і вже з цим рішенням приїхав на саміт. І зараз те, що ми чуємо від партнерів, що ця сума точно буде в Україні.
Окрім Орбана, про якого ми багато говоримо, ще є заява від Австрії, є новий уряд у Словаччині, є новий уряд у Нідерландах. Не вся Європа зараз однаково дружня для України. Який у нас план, як Україна планує будувати відносини з європейськими партнерами, в яких відбуваються вибори до влади, часом приходять популісти або радикальні популісти?
Немає жодних проблем з жодної з тих країн, які ви перелічили. Так, дійсно відбуваються вибори, це демократичний процес. Давайте почнемо по порядку. Австрія, я не чув жодного заперечення з боку Австрії про те, що вона не підтримує або рішення про початок переговорів. Власне, так і сталося. Австрія повністю підтримала це рішення. Або щодо питань п'ятдесяти мільярдів, або щодо питань European Peace Facility, тобто фонду, який фінансує наші збройні витрати, або навіть щодо пакету санкцій. Зрештою, ви знаєте, що дванадцятий пакет санкцій також підтриманий, і Австрія також зіграла свою роль. Що було щодо Австрії, це те, що Австрія підтримувала певні балканські країни, зокрема Боснію і Герцеговину. Ви бачили, що було схвалено абсолютно нормальне консенсусне рішення, тому немає жодних проблем з Австрією в цьому питанні. Так само я хочу сказати, що щодо Словаччини вже встановлені відносини на рівні двох прем'єрів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль мав розмову телефонну з паном прем'єр-міністром Робертом Фіцо. Розмова була конструктивна, ділова. А на саміті, знову ж таки, ми не бачили жодних спроб блокування з боку Словаччини відповідного рішення щодо України ні щодо початку переговорів, ні щодо п'ятдесяти мільярдів. Що стосується Нідерландів, там, наскільки мені відомо, процес уряду триває, формування уряду – це непроста справа, вона займе певний час. Наразі ми працюємо з тим урядом, який залишається при владі, уряд Марка Рютте, і роль Марка Рютте у прийнятті відповідного рішення в Брюсселі була також вагома. Побачимо, коли буде сформований уряд Нідерландів, будемо працювати із цим урядом, але знову ж таки мені не довело, не довелося чути від жодної з представників політичних сил Нідерландів, в тому числі ті, які зараз здобули перші місця, про те, що вони не будуть підтримувати Україну, не будуть їй допомагати.
Оперативна інформація у нас Кіровоградська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька і Донецька області. Там чути звук повітряної тривоги. Будь ласка, прямуйте до укриттів, не легковажте, це я до аудиторії звертаюся, не легковажте сигналами повітряної тривоги. Ну і про будь-які зміни на цій мапі ми будемо вам повідомляти, вона періодично буде з'являтися е, на екрані.
Ну, завершення у пана Ігоря Жовква хотіли би запитати про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Про що у нього там питали сенатори і від чого, власне, зараз залежить допомога Україні?
Дуже хороша була зустріч відверта з сенаторами. Дивіться, це вже не перший такий формат, коли обидва лідери сенатської і демократичної партії, і демократичної більшості, і республіканської меншості, вони разом з своїми колегами-однопартійцями мають таку, скажімо так, сесію запитань до президента. Запитання, власне, вони були тими ж самими, які були і під час подібної минулої зустрічі в вересні. Безумовно, сенатори цікавилися і подіями на фронті, безумовно, сенатори цікавилися, які плани України на двадцять четвертий рік щодо відповідної військової кампанії. Тому дуже чіткі і відверті відповіді були дані, безумовно, не буду їх розкривати в ефірі. Так само дуже хороші зустрічі відбулися в Палаті представників, зустрілися з новим спікером Майком Джонсоном. Дуже, дуже хороша розмова е, у президента вийшла з ним, і були присутні також деякі його однопартійці. Була перед цим хороша розмова з лідерами демократів, демократичної меншості в Палаті представників. Тобто, ви знаєте, такі хороші розмови. Дуже важливо, що вони відбулися якраз перед зустрічю з паном президентом Байденом. Тобто ми почули думку обох палат, ми почули думку представників обох партій, ми обмінялися відповідними думками, президент України обмінявся думками з президентом Байденом. І, знаєте, можна сказати, що після візиту президента дискусія щодо відомих питань внутрішньої політики в Штатах активізувалася. Яким чином? Якщо раніше вона йшла на рівні більш нижчому, тобто в, від Сенату, в Сенату це були стафери або нижчі чиновники від, від адміністрації чи від Держдепу, то зараз дискусія пішла на більш високому рівні. Вже з'являються відповідні вищі чини Держдепу, керівник апарату Білого дому, лідери обох партій в Сенаті беруть в цьому участь. Тому дискусія триває, вона триває буквально цими днями. Ви знаєте, що Сенат відновить свою роботу в понеділок, що нам дає підстави сподіватися, що питання допомоги Україні може бути розглянуто ще в нинішньому році.
Дякуємо вам. Почули. Нагадаю ще раз, Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України, щойно про е, міжнародні справи України і про ті рішення, які ухвалювалися останніми днями.